Вітаю, друзі, доброго дня! Сьогодні мова піде про передню ходову частину Audi A шість C п'ять дві тисячі перший рік. Мова піде про передній верхній правий рычаг, що ми виявили при діагностиці. Я вам зараз покажу та розкажу, як дуже швидко та без питань замінити самостійно той рычаг. Для цього нам потрібно набор інструментів та зрозуміло, що сам рычаг передній. Замовив рычаг фірми Innafor. Для початку ми донкратимо автомобіль та знімаємо переднє колесо. Так, для того, щоб зняти цю кришечку, я використовую просто ось такий уголочок. Раз. І доступ до наших болтів відкрився. Піднявши автомобіль, від землі відірвали колесо. Ось оцей рычаг у нас просто торохтить отут в пальці. Зараз продемонструю, як він торохтить. Я думаю, вам буде чутно зараз, як воно стучить. І навіть коли руку сюди ставиш і шевелиш, то чути, як е, вібрація йде іменно тут в пальці. Воно навіть видно, що воно люфтить. Тобто якось так. Так, значить, зняли ми колесо. Е, що ми тут бачимо? Е, було, значить, замінено ось е, рульовий наконечник. Е, і ось стоїть у нас е, верхній рычаг, але задній. Це стоїть оригінальний лемфьордовський. Тобто я його поставив може місяць назад. Це було виявлено, значить, при чому? Правильно, на вібростенд я заїжджав і мені показало, що ось цей рычаг був несправний. Він так само вібрував, тарахтів, але оцей місяць назад не торохтів. Єсть. Значить, нам треба його замінити. Як це зробити? Дуже просто розказую. Тут, в принципі, відкрутити оцей болт, який тримає самі пальці, це питань нема. Далі. Ось оця, оцей вопрос у нас е, самий проблематичний, тому що е, палець е, відкрутити, е, салінблок відкрутити ось цей, у нас трошечки місця не вистачає, да? Тобто оцей болт, він упирається сюди. Задній чудово відкручується, місця достатньо. Що ми будемо робити? Для того, щоб це все просто зробити, нам потрібно відкрутити, значить, саму стойку. Да? Ось звідси. З-під капота три болта, ми його відкручуємо, а, і за допомогою потім ось сюди поставимо монтировочку, опустимо трошки подвіску І оця вся штука трошки на себе, <clears throat> на себе потягнеться. Отак раз. І у нас буде доступ до цього болта. Що ми зараз і будемо робити. Всі гайки йдуть на шістнадцять. Болт ставимо на шістнадцять, тут на шістнадцять. І отам на, на салінблокі, самому на рычагі, там теж ключі на шістнадцять. Так, відкрутили, значить, гайку з цього болта, але болт сам виходить, ну, як ви бачите, не хоче. Да? Ми, значить, ізначально по гайки трошки постукали, він виліз. Тепер ставимо якусь наставочку, але, але таку, щоб ми різьбу собі не іспортили. Так, як бачимо, палець ми дістали звідси. Ось такий він, в принципі, вигляд має. А тепер таким чином ми вибиваємо пальці звідси. Самостоятельно вони виходити не хочуть, тому ми можемо трішечки їх підбити. Да? Раз, є, вже бачимо, що вилізло. І лемфордовський теж зараз виб'ємо. І підвісочка, в принципі, буде готова до зняття ось цього кронштейна, який знаходиться позаду. Так, як бачите, наші рычаги вискочили. Тепер дивіться, така річ. Е, значить, лемфордовський ну, так тугенько ходить, дуже добре. А цей, цей, якщо ви чуєте, то тут навіть звук в ньому, як ось, все, йому хана. Оцей один, е, оця одна деталь, вона давала такий звук при е, наїзді на маленькі кочки, е, що мені казало, що в мене тут стойка вивалена, просто ну, тарахтіло дуже жорстко. От. Поэтому будемо зараз цю проблему міняти. Так, далі ми, значить, відчиняємо наш капотик, і під капотом е, є доступ до самої стійки. І саму стійку ми відкручуємо. Так, зняли жабо, ось три болта наші. Ось перший, он другий і ось третій болт. Ми їх викручуємо, і стійка у нас повинна відігнутися. Так, як бачите, відкрутили ми три болтики. Тепер йдемо сюди. Значить, беремо сюди, вставляємо монтировочку поміж нижнього рычага і подрамника. Вставляємо і коли ми будемо натискати, при нажатті ми будемо бачити, що наша стойка буде двигатися. Це зараз так не сильно удобно. Тобто, бачите, вона двигається. І я коли нажму, то однією рукою буду жати, другою трошки стойку на себе, і вона повинна трошки вилізти сюди. І мені буде так зручніше. Зараз, коли я тяну, вам покажу тоді. Так, значить, я замінив Взяв просто кусок дерев'яшки, тому що, що правильно, е, длиннее рычаг, і мені легше натискати на цю важель цей. Значить, дивіться, натискаю, есть. Натискаю і одновременно стойку тяну. Оп, все, стойка вийшла. Так, зняв я ось стойку, і тепер доступ до болта цього відкрився. Тобто я можу тепер його нормально відкрутити і витащити цей болт. Тобто така тема. Важливо, дивіться, при, коли будемо встановлювати новий рычаг, зберігати ось цю рівномірність. Да? Тобто, як, як воно стоїть, так ми його ставимо. В ідеалі тут должно бути ось отсюда до цього рычага определенний сантиметраж, тобто зазор. Але ми його виставимо по е, оцьому старому, який у нас стоїть. І все, в принципі, питань не буде. А на будуще, дивіться, що я собі зробив. Це, <clears throat> значить, я поставив болт, не сюди його зас-, зас-, засовував, да? А поставив з цієї сторони, щоб на будуще, коли буду знову відкручувати, то щоб я просто гайку відкрутив і болт туди витягнув, да і все, щоб не знімати ось цю штуку. Але, в принципі, вона знімається дуже просто. Підзатягнули трошки болт, щоб е, сам рычаг тримався. Тепер виставляємо рычаг по цьому, який вже є. Да? Тобто ставимо його так само і потім затягуємо. Так, поставили наш рычаг. В принципі, все чотенько, затягнули його дуже крепко. Тепер знову е, відтягуємо, значить, підрамник, е, ой, рычаг від підрамник і вставляємо нашу стоечку обратно. Встановили стойку назад. Там в ній є в верхній частині, значить, такі втулочки. А, і ось одна направляйка. Вона там в отверстие встає, і ви тут по-другому її не ставите. Тому е, ставити її дуже просто. Зверху, якщо подивитися, ось ці втулочки. Раз, два і ось третя. Все, вставляємо назад болти і затягуємо. Поставили е, пальці на місце. Трошечки тут по е, ускладнення були, але все нормально. Тому що роблю це перший раз, тому трошки не розібрався. Значить, пальчиками цими, значить, трошки підрулював і вставляв їх сюди. Єсть. Хотів спочатку піддонкратити трошки, думав підняти саму диск, сам, да, вверх, саму стойку. Але виявилося, що не треба, просто наклонив а, і все. Значить, отак все стоїть, все чудово. Зараз вставляємо пальця, закручуємо і, в принципі, все. Палець зайшов без питань. Навіть не доводилося його стукати этим, молоточком. Все стало, зараз закручуємо, да і все, в принципі. Закінчив всі роботи, все поставив. Ну і що я зробив правильно? Помив повністю тут все.
Вчора я мив, значить, другу сторону, а сьогодні замінив та все тут помив, щоб було чистенько та гарненько. Е, якщо відео сподобалося, пишемо коментарі. Можливо, хтось знає швидше спосіб або якісь деталі, які я, можливо, щось робив неправильно. А, та <clears throat> те, що розвал сходження робити не потрібно після такої процедури. Коли ми міняємо наконечники або тяги рульові, тоді потрібно. Рычаги міняти, нічого робити не потрібно. Дякую за увагу. Всім ваговодам пока. І забігаючи наперед, значить, наступне відео буде це якраз по заміні е, ось цього радіатора. Якщо ви бачите, він вже в стані е, такому, що проситься на заміну. Ось такі соти, вони подекуди вже висипаються, тому радіатор кондиціонера будемо міняти. Це робити теж не так важко, тому будемо робити разом. Радіатор основний у нас недавно міняний, тому з ним все гаразд.